Дорогі друзі, радий вітати вас на своєму каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про чари, про карти Таро. І зараз ми зробимо прогноз на серпень місяць. Загальний енергетичний фон. І проглянемо сфери. Так, отже, поїхали. Загальна ситуація з обстрілами. В цілому, ну, нічого не змінюється, будуть такі от точечні також удари, і будуть руйнування, і цілі, визначені цілі. Будуть жертви, на жаль, і жертви будуть в нових місцях, там, де раніше в цілому їх не було. І навіть можуть загинути діти, але мова йдеться в нас про вересень місяць. Так? Робимо зараз такий огляд. Отже, обстріли будуть, ситуація, ну, не м'якша, не погіршилась, але, на жаль, сумна, тому що тут або школа, або дитячий садочок в цілому може бути по серпню місяцю. Далі ми бачимо економіку, такий економічний фон. Ну, це, це повна така, знаєте, нестача. Нестача фінансів і підрив значний, дуже-дуже серйозний. Сімка пентаклів. Не, ну, не, не вистачатиме ресурсу. Е, можновладці будуть вирішувати, де краще знову ж взяти це питання, щоб вирішити ті економічні проблеми, які е, будуть стояти, так скажімо, е, досить гостро. І ми бачимо тут таке, знаєте, не можна сказати, що падіння економіки, але не всі реформи і не всі ці пропозиції, які будуть здійснюватися законотворчими органами, там, Верховною Радою, а також затверджені урядом, будуть на користь населенню. На жаль. Так, далі ми дивимося допомога міжнародних партнерів. Допомога міжнародних партнерів Ну, не буде в тому, що знову обсязі, в якому необхідно буде. Чому? Тому що будуть з'являтися нові політичні лідери і е, держави, які, в принципі, е, нам допомагали, будуть вирішувати ті потреби, які і проблеми, які в них безпосередньо виникли в зв'язку з якимись змінами. Але в цілому, е, тут у нас жрець, це співпраця і все-таки певна взаємодія буде. Ну, об, тут це п'ятіркою у нас, ну, не такий обсяг, але в цілому е, щось буде даватися. І плюс з'являються нові лідери в країнах, які зараз нам, скажімо, трошки більше допомагали, а там ситуація стане трошки гіршою, ніж було. Далі ми дивимося е, наші такі, знаєте, е, бойові дії. Бойові дії ми бачимо гру закулісся, і ця гра закулісся буде більш сильнішою. Будуть з'являться ще якісь такі цікаві таємні плани. Ну, тут, тут воно, знаєте, випадає так, як наступ, чесно кажучи, якийсь прорив, до речі, у українців. І знову ж таки ми бачимо імператрицю, тут ми можемо говорити про завоювання як такої нової території, але е, і закулісні інтриги, які ведуться е, саме безпосередньо е, владою України. І ось от, як тут у нас був такий прорив е, в, в Курській області, і це було несподівано, то от отакі сюрпризи в цілому, ще буде якийсь такий сюрприз. Не сюрприз, а сюрприз, да? А, досить цікавий, який е, зараз, е, про який зараз нам нічого не відомо. Але закулісні ігри, так, знаєте, поширяться. І чи гратиме нам це на користь, е, ну, не зрозуміло. Зараз ми дивимося по ситуацію по енергетиці світла, да, тому що е, в цілому, ну, в принципі, блекауту не буде. Е, то, ну, тут є смерть, да, вимкнення, грубо кажучи, але знову ж тут ми бачимо е, шістка жезлів, е, таке, скажімо, сонечко, да, тобто буде світло. В цілому ситуація у вересні будуть певні вимкнення, але вони будуть, слава Богу, не критичними для людей, і більш-менш ми матимемо, матимемо можливість нормально жити. Далі ми дивимося цінову політику.
Так. І вісімочка. Ми бачимо тут вісімка, четвірка і королева. Е, це зростання цін, на жаль. Ну, таке воно досить продумане буде. І воно не тільки буде на, ну, там, наприклад, на харчування, а також ще на енергію, тому що вже це ж у нас ще і така енергія, енергетична карта, енергія вогню, енергетика, тобто підйом цін. І подивимося загальну ситуацію по там, де зараз ведуться активні бойові дії, це у нас на сході та на півдні. На жаль, ситуація не покращується. Багато, на жаль, багато жертв. Ситуація не покращується. І багато втрат, і тут навіть програється певний наступ росіян, а саме на в цих областях певні такі успіхи, скажімо, на жаль, можливі, і втрати. Тепер дивимося ситуацію з мобілізацією. Двійка кубків, туз кубків і, і сила. В цілому, знаєте, тут таке певне загострення, і сила тут програється як така примусова, тобто за допомогою сили. Буде також проведена якась іще, можливо, законопроект, щось таке, який в цілому змо... ну, для тих, хто матиме можливість там мати якусь відстрочку, це дійсно стане легше. За, ту, за тузом кубком, тому що він так, в принципі, це, це згладжує, але водночас із кубка переливається багато води, і тут ми можемо також говорити про бурхливі емоції. А потім, що ми бачимо силу, і сила от якраз буде таки викликати от, е, негативні настрої у суспільстві. Тому в цілому серпень у нас, я не можу сказати, що він буде е, там тяжчим чи якимось легшим, він такий буде подібним до серпню. Тобто немає якихось таких яскравих змін, про які б можна було б от так заявити.
На жаль, триває війна, і вона вносить корективів іноді сумні в життя багатьох українців. Але тримаймося, і щоб не відбувалося, формуємо наш простір, простір перемоги, простір миру.